Дорогі українці, в сьогоднішній день ми урочисто піднімаємо державний стяг з гордістю, кладучи руку до серця, заслухавши перші нотки українського славення. Це наш обов'язок, це наш святий обов'язок. Три основні символи держави – гімн, герб, прапор. Непустими є слова гімну: душу й тіло ми положим за нашу свободу. Довгі віки Україні приходилось виборювати свою незалежність. На превеликий жаль, історія повторилась. І сьогодні в кривавому запеклому бої точиться боротьба за нашу незалежність, за нашу національну ідентичність, за те, щоби ми називали себе українцями і жили у вільній державі. Наш герб символізує незламність духу та волю, а наш стяг символізує миролюбство, адже блакитне мирне небо над золотистим колоссям пшениці – це достаток, це миролюбство. Держава, яка ніколи не була загарбницькою, але завжди відстоювала свою незалежність кров'ю, потом, буде успішною, тому що українська нація велика, тому що кожен з нас гордиться тим, що ми українці. Щиро бажаю вам усім мирного неба, незламного духу, високого патріотизму і безмежної любові до своєї батьківщини, адже у нас вона одна. Слава Україні!
Героям слава!